Напередодні першого вересня горішньоплавнівські освітяни підбивали підсумки минулого навчального року та обговорювали основні завдання на наступний. Привітав педагогів з новим навчальним роком міський голова Дмитро Биков.
Доля нашої батьківщини, вона вимагає від нас у таку страшну, страшну годину для всіх нас рішучих і відповідальних дій. Діти без освіти – це потім трагедія для країни. Тому я вважаю, що ми повинні поступово покращувати умови для навчання очному і покращувати, покращувати, і першого вересня таки розпочати навчальний рік.
Очільник громади впевнений, що головне завдання влади – організувати безпечні умови для комфортного навчального процесу педагогів та їхніх вихованців.
Зрозуміло, що перш за все ми повинні забезпечити безпеку учнів, безпеку працівників шкіл і всіх тих, хто може опинитись в школі під час повітряної тривоги.
Новий навчальний рік стане особливим викликом, і для того, щоб процес був налагодженим, влада постійно підтримує комунікацію з батьками, вчителями та професійними фахівцями.
Дякуючи нашим Збройним силам, ми утримуємо ситуацію на більшій території України, але це дуже велика, велика ціна життя і існування українського суспільства, української держави. Ми просто зобов'язані підвищити рівень освіти для тих учнів, які залишились в місті, залишились в наших школах. І ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб надати такий мотиваційний поштовх для дітей в доросле життя.
Про деякі особливості цьогорічного навчального періоду розповіла начальниця міського відділу освіти Лілія Щербина.
Починаємо ми дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік в десяти закладах дошкільної освіти, семи закладах загальної середньої освіти, із яких у нас на сьогодні вже два опорних. І, е, Центрі дитячої та юнацької творчості, і інклюзивно-ресурсному центрі. Також при одному опорному закладу у нас є два дошкільних підрозділи.
За літо сталися певні зміни, розповідають фахівці відділу освіти. Із першого вересня не буде працювати Салівська філія, натомість дітей автобусом підвозитимуть до закладів освіти Горішніх Плавнів. Також із першого січня запрацює Дмитрівська загальноосвітня школа.
На сьогодні знаходимося у такому відносно благополучному регіоні. І, тобто, нам усі варіанти, усі форми організації освітньої діяльності підходять.
Звичайно, пріоритетним залишається вибір батьків щодо форми організації навчального процесу, але наша з вами задача як педагогів докласти максимум зусиль для того, щоб батьки зрозуміли, що очна, ну, або змішана освіта є зараз вкрай необхідною для того, щоб нам виховати, навчити покоління, яке вмітиме працювати і вмітиме тримати і далі стрій. І тому е, все ж таки наш варіант, наша модель організації освітнього процесу – це очна, де є така можливість, і змішана.
За всіма рекомендаціями Міністерства освіти та науки спеціальною комісією були перевірені і допущені до роботи всі укриття навчальних закладів міста. У закладах дошкільної освіти в нашій громаді зареєстровано понад півтори тисячі вихованців, із них понад двісті перебувають за кордоном. Очікують, що ближче до першого вересня малечі у місті стане ще більше.
Ті укриття, які є у закладах дошкільної освіти, у Росинці, Дюймовочці, Сонечку, Казці, Золотій рибці, Дзвіночку, дозволяють зараз нам охопити дошкільною освітою близько шестисот вихованців.
Над людськими зусиллями освітні заклади продовжують облаштовувати свої укриття. Ведуться потужні ремонтні роботи.
Заклади загальної середньої освіти. Зараз за попередньою мережею у нас п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять учнів. Із них триста вісім із числа внутрішньо переміщених осіб. Близько дев'ятисот учнів зараз перебувають за межами нашої країни і до першого вересня ще вагаються, повернуться вони чи не повернуться. Але все ж таки ми готові і до цього варіанту, і пропонуємо закладам освіти, школам, у яких є укриття, відновити з першого вересня навчальний процес.
Фахівцями вже розроблені алгоритми дій під час повітряної тривоги. Ще планують із батьками розробити список того, що повинно бути у тривожному рюкзачку, з яким діти підуть до школи.
Наша зараз задача, безумовно, переконати батьків у тому, що школа – це територія безпеки. І в освітньому закладі створені максимум безпечні умови для перебування дітей.
Позашкільна освіта не менш важлива у ці часи і теж продовжить свою роботу. Підтримуватимуть і дітей, які вимушені були покинути свої домівки і приїхали до нашого міста. Інклюзивно-ресурсний центр теж набиратиме групу.
Освітній процес у закладах освіти будуть забезпечувати тисяча сімдесят п'ять працівників, у тому числі шістсот тридцять педагогічних. За кордоном на сьогодні перебувають двадцять три працівники. З першого вересня заклади освіти приймають на роботу тридцять працівників.
Начальниця відділу освіти Лілія Щербина подякувала учням та вчителям, які гарно підготувалися до мультипредметного тесту. Міська адміністрація пообіцяла щомісячне преміювання цих педагогів.
Я сподіваюся, що наступний навчальний рік буде кращим, буде спокійним. Швидко у нас настане мир, і ми зайдемо у ті наші кабінети, які готували цього року в більшості своїми руками. Молімося за тих, хто зараз на передовій, за наших чоловіків, за наших колишніх учнів, за нашого учителя, який з перших днів війни теж на фронті.
Завжди приділятимуть максимум уваги до розвитку якісної освіти від дошкілля до фахової передвищої. Про це зазначив заступник начальника управління Державної служби якості освіти Леонід Мироненко.
Відвідуючи різні територіальні громади, заклади освіти, я всім привожу в приклад освітнє середовище Горішніх Плавнів. І, колеги, якщо кількість відвідувачів в ваших закладах освіти дещо буде збільшуватись, то знайте, що з чиєї подачі хто винен. Будь ласка, не ображайтеся. Знаю відгуки від педагогів Горішніх Плавнів, що вони задоволені і постійно перебувають в такому життєвому тонусі, прагнуть, прагнучи до розвитку. І це дуже-дуже приємно. Наша задача як педагогів, ваша задача в цьому чудовому освітньому середовищі дати можливість кожному учневі розкрити свій талант. Навіть в умовах воєнного часу. Просто через свою любов до учнів, через свою увагу до кожного учня і через свою повагу, тому що вони – це наше майбутнє.
Як створити належні умови навчання, як виховати в дітях патріотизм, які методи застосовувати? Про це говорили на професійних панельних дискусіях. Освітянам були вручені подяки за особисті досягнення та сумлінну працю. Підготували подарунок і міському голові – книжку української сучасної письменниці з її автографом. Зичимо нашим освітянам натхнення та наснаги для втілення всіх ідей і планів, плідного та мирного навчального року.